1 жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці, на площі біля Смілянського міського будинку культури відбулися урочистості з нагоди Дня захисників і захисниць України. Містяни зібралися, щоб віддати шану тим, хто щодня боронить нашу країну і відстоює її незалежність. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять і полеглих героїв.
Шановні сміляни, шановні захисники, родини загиблих наших захисників. Це сьогоднішнє свято Покрови, свято захисника. Хочеться вшанувати полеглих наших героїв, перш за все. Друге, подякувати тим мужнім героям, які сьогодні захищають дійсно нашу землю заради нашої спільної перемоги. Тому бажаю всім міцного козацького здоров'я. Нехай Покрова оберігає своїм покровом всіх захисників і захисниць. Зі святом, дорогі сміляни! Слава Україні!
Грамоти Смілянської міської ради вручили військовослужбовцям Збройних сил України та Національної гвардії, відзначивши їхню мужність, самовідданість і вірність присязі.
Бийте барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило, степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає, степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає, а ми, браття, як соколи, вольні виросли в краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.
Після нагородження містяни поклали квіти до стели пам'яті полеглих героїв. Урочистості продовжили молитвою за Україну.
Високодостойне українське воїнство, наші захисниці і захисники, дорогі мешканці нашого міста, І всі тут присутні на цьому заході, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Від імені Духовної Ради у цей день дозвольте також згадати й тих, які жертвою свого життя віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Але їхній вчинок не просто так, які вони віддали своє життя, має спонукати нас до трьох кроків. Перший крок – це є наша відповідальність за пам'ять про них, за їхню жертву. Другий крок – це те, що ми маємо наслідувати їхній приклад у своєму щоденному житті, стояти на захисті правди і добра. А третій крок, напевно, один із найважливіших – це молитися. Молитися і складати, стояти перед Богом словами Господньої молитви за їхні душі і за кожного воїна, який зараз стоїть на передовій і тут, захищаючи нас.
Запрошую до щирої молитви. Наші слова направимо до Господа, щоб Господь допоміг. Отець Небесний, ми молимося до Тебе в цей час і дякуємо Тобі, що до цього часу Ти захищаєш і бережеш нашу країну. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти не дозволив, щоб збулися задуми і плани ворога на знищення і руйнування нашої країни. І ми молимося до Тебе сьогодні. Хай прийде від Тебе допомога і захист нашої країни. Ми молимося про визволення від ворога всієї нашої землі і нашого народу. Господи, дякуємо Тобі за всіх захисників і захисниць, які сьогодні ціною власного життя боронять нашу країну. Господи, Ти один сильний потішити і підтримати. Ми молимось це в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.